Дякую. Я хотів би отримати слово, щоб висловити деякі коментарі щодо конфлікту, який ми спостерігаємо на наших екранах між Іраном, Ізраїлем і тепер Сполученими Штатами. Мене хтось запитав, про що, власне, йде мова? Я думаю, гарною назвою було би «Про що все це?». Отже, для американського народу, про що все це? Дозвольте мені розповісти вам, про що йдеться. Усе це стосується релігії. Фанатичний напрям шиїзму зараз керує Іраном, і в них є три цілі – очистити іслам, а близько вісімдесят відсотків мусульман – суніти. Саудівська Аравія є центром цієї частини релігії. Очистити іслам за образом аятоли, знищити єврейську державу, вигнати нас із Близького Сходу, бо ми невірні. Це не демократія, це теократія. І якщо у вас є трохи часу, зайдіть в інтернет і ознайомтеся з теологічними основами цього режиму. Ви б зрозуміли, чому Ізраїль повинен так само правильно діяти, як і ми. Але так було не завжди. Іран не є за своєю суттю радикальною групою людей чи радикальним місцем. Насправді це дуже культурне місце. Колись це була одна з справжніх перлин Близького Сходу. До тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Іран обмінювався розвідданими, мав економічні зв'язки та військову співпрацю з Ізраїлем і Сполученими Штатами. Це з п'ятдесят четвертого року. Бен-Гуріон, засновник, перший президент Ізраїлю, розмовляє з іранським дипломатом у Єрусалимі, і в Ірані була дуже жвава єврейська громада. Тобто так було не завжди. То що ж сталося? В них відбулася революція. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят першому роках в Ірані відбулося повстання, яке призвело до встановлення влади аятоли як лідера Ірану, першого аятоли Хомейні, а зараз при владі другий Хаменеї. То про що ж тут йдеться? Це студенти, які захоплюють посольство США та наших співробітників посольства. п'ятдесят американських заручників утримували протягом чотириста чотири днів ці божевільні. Вони зазнавали інтенсивних фізичних і психопсихологічних тортур протягом усього полону, таких як імітації страт, побиття, одиночне ув'язнення та дуже погані умови проживання.
Ось що вони зробили, коли захопили владу. Вони напали на нас, взяли наших людей у заручники і поводилися з нами дуже жорстоко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Сполучені Штати визнали Іран державою-спонсором тероризму згідно з американським законодавством через те, як режим аятоли поводився. Вони сіяли хаос по всьому регіону і робили речі проти Ізраїлю та Сполучених Штатів, які виправдовували їхнє визнання у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році державою-спонсором тероризму. І це не змінилося. Чому ж вони є державою-спонсором тероризму? Тому що вони терористи і підтримують терористів. Хезбола, сімсот мільйонів доларів, за нашими оцінками, було надано Ірану Хезболою. Це майже весь їхній бюджет. Вони терористичне угруповання, головним чином у Лівані, що належить до шиїтської гілки. Хамас, який здійснив атаку сьомого жовтня проти Ізраїлю. Ізраїль стверджує, що дев'яносто три відсотки військового бюджету Хамасу надходить з Ірану. І ще є хусити. Усі їхні ракети та снаряди надійшли з Ірану. Маємо шиїтські угруповання в Іраку, які фінансуються Іраном. Чому ж їх вважають державним спонсором тероризму? Тому що вони спонсорують тероризм по всьому світу і робили це за рахунок нафтових доларів, отриманих, зокрема, завдяки ядерній угоді з Іраном та іншим джерелам доходу, що було дуже поганою ідеєю, і саме тому Трамп вийшов з цієї угоди. Ось звіт за цей період. Альянс Хамасу та Ірану, захоплені документи викривають десятиліття фінансування терору. Коли Ізраїль почав звільняти Газу від Хамасу та витісняти терористів Хамасу, вони знайшли справжню скарбницю документів, які показують історію зв'язків між Хамасом, Хезболою та Іраном, а також валізи, набиті готівкою. Також були випадки, коли кошти зі США надходили до Ємену для підтримки хуситів. Що ще вони робили, окрім фінансування терористичних угруповань? Вони погрожували вбити американських посадовців – президента Трампа, Брайана Гука, генерала Маккензі, Роберта О'Брайена, Майка Помпео, колишнього міністра оборони Марка Еспера, усіх цих людей, які були причетні до атаки на Сулеймані. Чому ж ми взялися за Сулеймані? Тому що він був лідером найбільш радикальних елементів їхньої армії, які е, цілеспрямовано атакували американців і планували напад на наші сили в Іраку, і Трамп його ліквідував.
вісімсот шістдесят третій рік. Вибух у казармах у Бейруті, Хезбола за підтримки Ірану. Вибух у Хобар Тауерс у Саудівській Аравії, терористичні групи, які підтримує Іран. Ось чому їх вважають терористами. Вони постійно посягають на наші інтереси. Вони атакували наші судна в Червоному морі, це Атарі, це зробили хусити, і вони не змогли б випустити жодної ракети без підтримки Ірану, бо всі їхні ракети надходять саме звідти. Тепер щодо деяких дійових осіб. Нещодавно в Ірані присягнув новий президент. Під час інавгурації іранського президента натовп почав скандувати «Смерть Америці, смерть Америці». Під час інавгурації нового президента не так давно, тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто менше року тому. Тож люди задаються питанням, чим вони займаються. Дозвольте мені розповісти вам, чим вони займаються. Вони реалізують релігійний порядок денний, у якому немає місця нікому, окрім них самих. Якщо ви християнин, вони хочуть знищити вашу віру. Якщо ви єврей, вони хочуть стерти вас з лиця землі. А якщо ви мусульманин і не погоджуєтеся з ними, а більшість саме такі, вони хочуть захопити всю віру і змусити вас схилити коліно перед їхнім баченням. Ці люди на релігійні фанатики. У чому ж тут справа? Релігія. Чи хочете ви, щоб у когось із цих людей була ядерна зброя? Я – ні. Вони релігійні нацисти. Тепер що вони... Чи є якісь явні ознаки, які можуть підказати нам, чим вони займаються? Невже потрібно бути Шерлоком Холмсом, щоб це зрозуміти? Це ракета в Ірані. На івриті написано «Смерть Ізраїлю». Це саме та чортова ракета, яку вони сфотографували, і на якій івритом написано «Смерть Ізраїлю». Цікаво, що вони хочуть зробити з тією Місраел, тобто ракетою. Якщо ви плутаєтеся щодо цього режиму, вам не можна дозволяти водити машину, бо ви становите небезпеку для себе та інших. Якщо ви думаєте, що це не наш конфлікт, ви багато чого пропустили. Ви ніби спали за кермом з сімдесят дев'ятого року. Ви нічого не знаєте про цих людей. Ви говорите нісенітницю. Якщо ви не вважаєте, що це нас стосується, подивіться, що вони зробили. Вони нападали на американців, вони мають американську кров на своїх руках. Вони намагаються створити ядерну бомбу, і однією з цілей є ми. Звідки я це знаю? Тому що саме так вони і кажуть. Минулого липня вони скандували смерть, е, смерть Америці, да, поки приводили до присяги президента. Ми такого тут не робимо. Чому? Тому що ми не божевільні. А ці люди божевільні. Іранський народ – ні, але ті, хто керує країною, фанати-, фанатичні релігійні нацисти. І якщо ви досі не вважаєте, що це нас стосується, ви справді багато чого пропустили. Тобі потрібно вивчити питання, перш ніж говорити.
І якщо цього недостатньо, ракета з написом «Смерть Ізраїлю». Давайте подивимось, коли це було. О, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Під час ядерних переговорів Аятола каже «Смерть Америці». Це було під час переговорів, які вів Обама. Отже, у дві тисячі двадцять другому році в них було дев'яносто п'ять фунтів високозбагаченого урану на шістдесят відсотків. Чи існує комерційна мета для урану, збагаченого до шістдесяти відсотків? Ні. У дві тисячі двадцять п'ятому році, через три роки, у них вже дев'ятсот фунтів цієї речовини. Тож очевидно, що вони не зупиняють свою програму збагачення. Вони її прискорюють і збагачують уран до рівня, який не має жодної комерційної мети. В Ірані насправді є лише один реактор. Паливо для цього реактора постачається з Росії. Вони не використали жодного грама урану зі своєї програми збагачення для роботи мирного реактора, про який вони заявляють. А для роботи реактора потрібно збагачувати уран до рівня від трьох з половиною до п'яти відсотків, а не до шістдесяти відсотків. Збройовий рівень збагачення – це дев'яносто. Від шістдесяти до дев'яноста відсотків – це як перейти через дорогу. Отже, якщо ви не можете зрозуміти, чим вони займаються, знову ж таки, вам не можна дозволяти сідати за кермо. Вони намагаються створити ядерну зброю. Вони виготовляють матеріали, які відповідають бомбі, а не мирній ядерній електростанції. Вони скандують «Смерть Америці», вони скандують «Смерть Ізраїлю». Вони вбивають власних людей. Вони є найбільшим спонсором тероризму на планеті. Вони такими були з сімдесят дев'ятого року. Цікаво, чого вони хочуть. Ядерні амбіції аятоли вже десятиліттями відомі й обговорюються. Я сприймаю його серйозно. Гітлер написав книгу. Ніхто не вірив, що він хоче знищити всіх євреїв. А треба було. Гітлер написав книгу про вищу расу. Люди мали б сприймати його серйозно. Вони списали це на прості балачки. Вони виправдовували провокаційну поведінку Гітлера, кажучи, він просто таке говорить. Ну, ми знаємо, що це не дуже добре закінчилося. Минулого місяця виповнилося вісімдесят років з дня закінчення Другої світової війни, падіння нацистського режиму. Однією з основних цілей нацистського режиму було знищення єврейського народу. Вони поміщали євреїв у концтабори, газові камери і намагалися винищити цілу расу людей, наших єврейських братів і сестер, убивши шість мільйонів. Лише кілька років тому єврейський народ знову досяг чисельності, яка була до війни.
Через вісімдесят років ми ведемо дискусію про те, що нам, як цивілізованим людям, слід робити щодо Ірану. Я скажу вам, що ми повинні робити. Ми повинні діяти інакше, ніж діяли щодо Гітлера. Бо якщо ми зробимо те саме, що й тоді, не стане Ізраїлю, а згодом і нас. Їхні ядерні амбіції не полягають у будівництві мирних атомних електростанцій і їхньому забезпеченні паливом. Їхня програма збагачення спрямована на створення бомб. Вони мають намір використати ці бомби, бо вони релігійні фанатики. Чи хтось сумнівається, що якби у Адольфа Гітлера була бомба, він би її використав? Якщо ви сумніваєтеся, що Аятола не використав би бомбу проти держави Ізраїль, ви не розумієте його релігії. Що рухало Гітлером? Хворобливе, викривлене, спотворене уявлення про панівну расу. Ці люди хочуть панівної релігії, а не панівної раси. Вони хочуть панувати у світі релігійно. У цьому вся їхня суть. Вони експортують тероризм під прикриттям релігії. Вони підтримують групи, які прагнуть повалити світські режими. Вони хочуть панівної релігії так само, як нацисти хотіли панівної раси. І дозвольте сказати, що кажуть наші друзі в Ізраїлі: чорт забирай, одного разу достатньо. То що має робити Ізраїль? Ось що має робити Ізраїль. Вони повинні дати відсіч американському народу, що б зробила наша країна, якби з іноземної держави по Південній Кароліні чи Алабамі був випущений хоча б один ракетний снаряд, який убив наших громадян. Кожен у Південній Кароліні та Алабамі хотів би покінчити з терором і переслідувати тих, хто це зробив. І це була б уся нація. Чому ми очікуємо, що Ізраїль терпітиме те, чого ми самі не потерпіли би? По Ізраїлю було випущено понад тисячу ракет. Від самого заснування Ізраїлю люди намагаються їх усіх знищити. Хамас, Хезбола, хусити мають одну спільну рису. Їх усіх фінансує Іран. Уся зброя надходить від іранців. У чому суть цього всього? Убивати євреїв, а згодом і нас, і релігійно домінувати у світі. Якщо вам це здається дивним, вам слід зайти в інтернет і послухати, що вони роблять. Вам потрібно подивитися на їхню поведінку, і вони справді мають на увазі те, що говорять. І не будьте е-е, як люди в тридцятих роках, які помилилися. Ізраїль не дозволить собі помилитися вдруге.
Дональд Трамп. Хай Бог благословить президента Дональда Дж. Трампа. Я такий радий, що він переміг. Що він намагався зробити? Домогтися миру, а не війни. Він дав аятолі шістдесят днів, щоб знайти мирне вирішення щодо їхньої програми збагачення. Вони могли б мати ядерну енергетику, але не можуть займатися збагаченням. Є двадцять країн, які мають ядерну енергетику і отримують паливо для своїх реакторів за межами своєї країни. Ми б зробили це для Ірану. Вони їх підштовхували, минуло шістдесят один день і далі все відомо. Вони не зацікавлені в мирі. Вони зацікавлені у виконанні релігійного плану, в якому немає місця для нас чи для держави Ізраїль. Гітлер не хотів миру. Не було жодної частини країни, яку можна було б йому віддати, щоб зупинити його від реалізації його хворобливої та викривленої ідеї. Він не хотів лише німецькомовних населень. Він хотів, щоб увесь світ говорив німецькою. Він хотів, щоб увесь світ підкорився його нацистському режиму. Він був божевільним. І знадобилося багато людей з усього світу, особливо з Америки, щоб знищити Третій рейх. І близько шістдесяти мільйонів людей загинули, тому що ми помилилися у тридцятих роках. шість мільйонів з них – євреї. Ми не дозволимо цьому повторитися, поки я тут, головуючий президент Трамп і народ Ізраїлю. Ми не дозволимо цьому статися. Ми будемо підтримувати Ізраїль, тому що підтримка їх – це допомога і нам. Вони борються з тими, хто хоче вбити нас так само, як і всіх євреїв. Їхня боротьба, на мою думку, це і наша боротьба. Операція «Північний молот». Після шістдесятого дня всі переговори зайшли в глухий кут, бо іранці не хотіли, щоб вони мали якийсь результат. Президент Трамп діяв, і це було блискуче, це було сміливо, і це увійде в історію. Усім, хто брав у цьому участь, нехай Бог вас благословить. У нас найкраща армія на землі. Ми знову це довели. Але навіть якщо у вас найкраща армія, якщо немає правильного головнокомандувача, нічого не відбудеться. У нас є правильний головнокомандувач, який об'єднався з найсильнішою армією в історії, і це зробить нас безпечнішими. Ми не прагнемо захопити Іран. Ми не збираємося вторгатися в Іран. Ми хочемо лише впевнитися, що фанатики, які керують Іраном, не зможуть нашкодити нам і не зможуть знищити наших друзів в Ізраїлі. І президент Трамп щось із цим зробив. Він відправив Бі два на Гуам, і всі подумали, а, а до чого це? Але вони не помітили інших Б два, які полетіли до Ірану і завдали удару по трьох об'єктах збагачення. Пілотам, екіпажам, усім, хто був залучений, чудова робота. Я провів понад тридцять років у військово-повітряних силах і ніколи не був таким гордим. Літати, битися, перемагати. А тепер що далі?
Вони випустили ракети по нашій авіабазі в Катарі. Іранці зробили це сьогодні близько шістнадцяти чи дев'ятнадцяти ракет. Одна, можливо, прорвалася. Думаю, вони нам зателефонували. Але просто пам'ятайте, що я сказав. Сьогодні вони випустили по нас ракети. Вони випустили ракети по Ізраїлю минулої ночі. Удари, завдані кілька днів тому, були спрямовані на те, щоб зупинити роботу збагачувальних об'єктів, які використовуються для виробництва урану зброєвого класу. Я вважаю, що ми досягли значного успіху. Я ніколи не був більш гордий за президента Трампа та нашу армію. І думаю, що ми суттєво відкинули їхню ядерну програму назад. Але ось чого ми не зробили. Ми не змінили їхнього бажання отримати ядерну зброю. Ми змінили їхню здатність створити таку зброю. Моя мета, щоб Іраном керували люди, які не прагнуть отримати ядерну зброю для знищення Ізраїлю, які не будуть найбільшим державним спонсором тероризму, а житимуть у мирі з сусідами та матимуть добрі відносини зі Сполученими Штатами. Ось чого я хочу, і якщо ви цього не хочете, з вами щось не так. Як цього досягти? Два способи. Релігійні фанатики відкидають свою, свою програму. Вони змінюють свою поведінку. Можливо, так і станеться. Я не знаю. Або ви змінюєте людей і замінюєте релігійних фанатиків на тих, хто в Ірані не прагне знищити світ, не хоче створити панівну релігію, а бажає жити в мирі. І я вважаю, що це переважна більшість іранців. Якщо ми зробимо все правильно, підтримаємо Ізраїль, виступимо проти цього релігійно-фанатичного режиму Булара, дамо Ізраїлю зробити те, що їм потрібно, тоді, я думаю, настане мир. Головуючий і я їздили до Саудівської Аравії та Ізраїлю, щоб обговорити визнання Саудівською Аравією єврейської держави за певних умов. До нападу сьомого жовтня ми були дуже близькі до розширення Авраамових угод, щоб укласти угоду між Саудівською Аравією та Ізраїлем, яка фактично поклала б край арабо-ізраїльському конфлікту. Це був би неймовірний момент в історії. сьомого жовтня відбувся жорстокий, брутальний напад на Ізраїль з боку Хамас, який повністю фінансується Іраном, зґвалтування жінок, вбивства дітей на очах у батьків і вчинення таких речей, про які нам справді не варто говорити тут, у залі. Цей напад був спрямований на те, щоб зупинити примирення між Саудівською Аравією та Ізраїлем. Адже для фанатичного іранського режиму найгірший кошмар – це мир арабського світу з Ізраїлем і рух до світла. Ці люди хочуть темряви для світу.
То що нам робити зараз? Ізраїль більше не може терпіти. Учора я розмовляв із прем'єр-міністром перед тим, як вийти в ефір, і запитав його, що б ти хотів, щоб я сказав Америці, Бібі. Він сказав три речі. Ми глибоко вдячні американському народу за все, що ви робите, щоб допомогти єврейській державі. Без вас ми б не змогли існувати. Ми глибоко вдячні президенту Трампу за його сильне лідерство. Він також хотів, щоб я закликав народ Ірану скористатися моментом і покласти край тому кошмару, в якому ви живете. І третє, що він хотів, щоб я сказав американському народу: Ізраїль більше не буде жити так, як раніше. Вони не збираються виховувати своїх дітей у бомбосховищах. Вони не дозволять, щоб їхнє життя щодня переривалося балістичними ракетами від релігійних нацистів, які хочуть знищити всіх євреїв, як Гітлер. Вони не будуть це терпіти. Зміна режиму в Ірані неминуча одним із двох шляхів. Або режим відмовиться від того, що він робить з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і змінить курс, або його буде замінено. Очікувати від Ізраїлю чогось іншого для мене це образливо. Ви просите Ізраїль вважати нормою щоденні і нічні атаки понад п'ятсот балістичними ракетами. Понад двадцять чотири ізраїльських громадян загинули. Ракети, які летять в Ізраїль, призначені для вбивства дітей. Атаки з боку ізраїльтян спрямовані на те, щоб зупинити ядерний потенціал режиму. Але цілі змінюються. Тепер вони атакують поліцію, яка утримує аятолу при владі, спецслужби, які залякують людей до покори, та в'язниці, де утримують дисидентів. Ізраїль прийняв доленосне рішення завдати удару в саме серце цього режиму, знищити цих релігійних нацистів будь-яким способом, або відкинути нацизм у формі релігії, або отримати нових людей. І я підтримую їх. Я з ними до самого кінця. Я з ними, тому що бути з ними – це у ваших власних інтересах, якщо ви американець. Бути з ними – це у ваших власних інтересах, якщо ви вірите в релігійну толерантність. Підтримувати Ізраїль означає відкидати режим, який може зняти шістнадцятирічну дівчину з автобуса і забити її до смерті, тому що вона не мала покритої голови. Ми боремося зі справжнім злом. Вони такі ж злі, як і нацисти.
Через вісімдесят років ми все ще ведемо дискусію про те, що єврейський народ має робити з групою, яка хоче їх усіх знищити. Справді? Ми між собою обговорюємо, що є надмірним у протистоянні режиму, який намагається створити десятки ядерних боєголовок, щоб стерти з лиця землі тих, хто їм не подобається чи з ким вони не згодні. У якому світі ми живемо? До всіх, хто хоче стримати Ізраїль, що б ви зробили, якби це була наша країна? Ви б стримували нас? Якби ви спробували, ми б вас просто переїхали. Ми, як американці, не будемо так жити. То про що все це? Я закінчу там, де почав. Йдеться про фанатичний режим, який захопив країну силою, який почав із ув'язнення американців, намагався створити ядерні бомби, не одну, а декілька, був найбільшим державним спонсором тероризму з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, має на руках американську кров, неодноразово нападав на Ізраїль, пригнічував власний народ. Йдеться про релігійний порядок денний. Чому вони роблять те, що роблять? Релігійні фанатичні переконання, релігія – господар для всього світу. І якщо ви в це не вірите, ви багато чого не зрозуміли. Цього вони прагнуть, і єдиний спосіб їм завадити – це щоб хтось їх зупинив. Чого хотів Гітлер? Захопити весь світ і створити панівну расу. Будь-хто, хто не відповідав його визначенню правильної людини, був ув'язнений або вбитий. Аятола та його поплічники мають таку ж саму точку зору, але вона продиктована релігією. Те, що станеться в найближчі дні, визначить хід історії для держави Ізраїль і всього регіону на десятиліття вперед. Нашим друзям в Ізраїлі доведіть справу до кінця. Зробіть усе необхідне, щоб змінити режим і дати вашим дітям можливість спати спокійно вночі. Американському народу має прокиньтеся. Зрозумійте, з чим ми боремося. Аятола незвичайний. Це незвичайні люди. Підтримуйте Ізраїль. Підтримуючи Ізраїль, ви підтримуєте самих себе. Ви допомагаєте своїм власним родинам. Я зроблю передбачення. Ізраїль переможе, а цей режим впаде. Цей режим впаде під власною вагою. Люди в Ірані отримають шанс, коли режим ослабне, піднятися і повернути собі власне життя.
Я не знаю, коли настане цей день, але він вже близько. Я в це вірю. Я вірю, що настав день розплати для релігійних нацистів, які керують Іраном, що їхній тероризм добігає кінця і його замінить регіон, який рухається вперед разом, де суніти, шиїти, ізраїльтяни та всі різні групи, християни працюють разом, щоб будувати економіки, де всі отримують вигоду. Ми живемо у час вибору. Я обираю протистояти злу. Дякую, пані президентко. Я передаю слово.